Дивіться, який гарний ранок. Краще цього ранку може бути тільки ранок, який ви побачите своїми очима. Ех, рибка гуляє, погода супер. Оце ранок. Друзі, всім привіт! Це дядя Льоша. І ми йдемо на рибалочку. Зараз прийдемо на місце, там вже Слава, мабуть, всіх судаків виловив. Ну, зараз подивимося. Наші судаки там ще по-любому є. Прийшли на місце, а тут же Слава всіх судаків виловив. <laughs> Слава, як рибалка?
Та поки глухо.
Глухо. Ну нічого, зараз. Ти ж знаєш, хто зараз буде ловити. Чия черга зараз <laughs> ловити рибу. Починаємо. Так, що у нас по спінінгах? По спінінгах у нас Majorcraft Over сім до двадцяти восьми і Флагман Z до шістнадцяти. Заряджаємо. Так, друзі, спінінг ми зібрали наш. Зараз будемо пробувати. Слава заряджає Angry Baits вже. <laughs> На Китеч щось не ловиться. Зараз будемо ловити на Angry Baits. Так, робимо наш перший закид. Фатік два і вісім, герой прошлої рибалки. Тормоза виставили, катушка у нас після Т О. Поїхали. Так, є закид. Течію у нас дали зранку. Зараз будемо пробувати. Слава вже розловлює новий силікончик. Зараз будемо ловити. Зараз все буде. Оп. Впало потихеньку, поїхали. Є. Да, течія відчувається, може навіть і двадцять треба ставити, щось може вісімнадцять. Угу.
Це і приманка і не об'єм.
Та да, ну то ти бачиш, об'єм води, мабуть, такий, що. О, пішло діло. Трошки стягує, так. Так, перший закид. Подивимось. <laughs> Чи принесе він нам щось, чи ні. Ще раз перевіримо <laughs> теорії рибаків, що з першого закиду ловити не можна, рибу відпускати першу не можна. Зараз будемо перевіряти, що ми там з першого закиду зловимо і <laughs> як це повлияє на нашу рибалку. О, а це ракушки. Думав, вже контакт якийсь.
Оп. Ні-ні-ні. О, Слава Корчагіна знайшов.
Я А, це я, я туди кидав, якось раз пройде, а раз ні.
Угу. Буває. Там дерево лежить, ми його в прошлий раз бачили на ехолоті, як сітку. Ну, дядьки проїжджали, кажуть, там не сітка, а такий корч лежить здоровенний, що просто, а ми там чуть якір не залишили. Так, перший закид мимо. Ось і подивимося, яка у нас буде рибалочка. Нікого нема. Продовжуємо. О, дивіться, перший улов. Ось такий бичок. <laughs> Його навіть не помітити без зуму. <laughs> Але є з ракушкою. Ну, перший улов є. Кормова база на місці. Значить, і риба буде, може, трошки пізніше. Пробуємо. Так, ну що, поки що <laughs> тиша, <laughs> як кажуть. Зараз п'ємо кофе, збираємо спінінг з меншим тестом, будемо пробувати на окунців, я вже не знаю, <laughs> щось нічого не клює у нас. Один бичок тільки і все. Ой, те й защику, щоб ми ще так не пролетіли. <laughs> шість грам, танточка двохдюймова. Пробуємо. Закид на глибину. Будемо пробувати приманки поменше. Може, йому зараз треба щось маленьке подавати тому судачку. Зараз спробуємо. Тут взимку дядя Саша на мікрончика на глибині п'ятнадцять метрів такого гарного судака зачепив. Може, і зараз такі приманки поменше потрібні. Дивно, нікого нема. Ну, це вже зовсім. <laughs> Може, окунь взяв судак, судака, да й вдвох пішли на нерест. <laughs> Я вже не знаю. Судаку ще рановато, а окуню от саме раз. Та й щука зараз на нересті теж не клює нічого. Зранку були на поверхні, круги були, та й риба доверху виходила. Що то за риба? Мабуть, чихунь. Так, нікого.
Там трішки глибина поменше. Може там хтось буде? Нікого. Хлопці на лодках повиходили, але ж теж нічого. Кльову нема. Забрались прямо ось такі от корчі. Завали тут такі. Спробуємо по завалах, може, когось знайти. Зараз сховаємо жало гачка, щоб не всадити палок тут добряче. Спробуємо, продовжуємо на ультралайт, бо на великі приманки щось не хоче ніяк брати. Ну, такий образно ультралайт, шість грамів. Але ж все ж таки пробуємо. Може попробувати під деревця попідкидати, може там хтось стоїть. На глибині зовсім нікого нема, на бровках теж щось риба сьогодні бойкотує. Оп! Ні, це паличка якась була. Це не наша. Це не риба. Перевіряємо. Гачок, щоб був в резині. Бо тут корчів дуже багато. Спробуємо попідкидувати під корчі. Корч на корчі там. Там такого нема, щоб закинути. Ще разок. Десь нема риби сьогодні. Такі от рибалки. <laughs> Хоч передивляєшся, що там в коробках лежить, бо зазвичай ловиш на одне те саме, на що ловиться. Там уже і ніхто не дивиться, що там в тих коробках лежить. Так хоч передивимося, де. Може щось нове спробуємо. Бо вже буває таке, що відкриваєш там десь на дні, о, а в мене таке є. <laughs> Оп, є, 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 хтось є, рибка наша. Ух ти, як давить, нічого собі. Оце воно, щось тягне, нічого собі. На ультралайтик, ну я не знаю, витягнем чи ні. Бо, ох, як сильно давить, ох. Ось ми і встали в якусь палку чи щось таке там разом з рибою. От є моє. Ну як так?
Будемо чекати, може вийде. Блін, така гарна покльовка і хтось завів і все. Сидимо, чекаємо. От, блін. Спробуємо відчепити. Звідси, може, вийде. А, ми там в палку за- зайшли. Оце і все. Оце і вся рибалка. Пробуємо ще раз. Танточка наша дводюймова, шість грамчиків, ультралайт. Спробуємо ж таки когось зловити там. Хтось же там клює. Так. Виставляємо спінінг. Закид. Поїхала. Так, от корча. Видно. Так, ну у нас тільки на ось на лайт, на ультралайт <laughs> покльовки. На жаль, гарних судаків нема. Мабуть, це був гарний окунь, але зійшов, завів корчі. Друзі, ось така у нас вийшла рибалочка зі Славою. Хотіли взяти реванш по судаках, а в ітозі <laughs> поймали Петровича. <laughs> Два бички за весь день. І одна риба у мене була на ультралайт, гарна така, з ударом підсік, ввів, зайшла в корчі і все, не зміг вивести, там і залишилось. На жаль, на цьому все. Будемо завершувати. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток. Дякую, що залишаєтесь на каналі Дядя Льоша та Рибалка. Бажаю вам рибалок по можливості без Петровича, але без цього <laughs> нікуди. Таке теж буває. Бажаю вам мирного неба над головою і щоб все було добре. Все, всім пока і до зустрічі на рибалках.